Зміксований турнір з вуличного баскетболу все більше набирає обертів серед любителів та професіоналів покидати м'яча у кільце. Цю гру можна назвати найбільш демократичною за доступністю для учасників, адже ніяких обмежень тут немає, грають усі – дівчата з хлопцями, аматори з майстрами.
Щороку ми зростаємо, і ми починали з двадцяти, сьогодні їх вже сорок п'ять. Е, Представлений весь західний регіон. Це Рівне, Львів, Івано-Франківськ, Чернівці, е, багато е, команд з області, ну і хмельницькі команди так само підтримали цей турнір. Стрітбол – це дуже демократичний вид спорту, три на три, тут не потрібно багато місця, багато людей, е, достатньо асфальтної навіть площадки, тобто якби все динамічно, все дуже жваво.
Стрітбол – дуже швидка гра. Тут беруть гору ті, хто зуміє проявити свій потенціал у декількахвилинному поєдинку. Але кількість учасників вимагала ще підвищити темпи змагань, тому команди грали одразу на п'ятьох майданчиках. Проте були й окремі конкурси. Приміром, спробувати сили учасники мали змогу і в конкурсі трьохочкових кидків.
Стритбол летом э, вне зала, погода хорошая, на улице. Ну и поездить по городам — отличная возможность э, с друзьями.
Ну, в данный момент как бы отпуск, отдыхаем, да и вот играем, ездим по мероприятиям, которые возможно, мы участвуем на турнирах.
Спробувати щастя вдруге вирішили цього разу і минулорічні тріумфатори турніру – вінничани.
Собралась хорошая компания, решили приехать поиграть. В прошлом году чисто спонтанно, в этом году уже как бы надо было подтверждать титул, как- как-то приехать, чтобы прошлогодние чемпионы участвовали в турнире.
Перше місце та шанс продовжити боротьбу на всеукраїнських змаганнях дісталась команді «Пасажири» з Коломиї. Саме вони будуть продовжувати боротьбу в фіналі Української стрітбольної ліги, що відбудеться двадцять четвертого серпня в столиці на Хрещатику.